З цуценятами навчити їх залишатися вдома, бути одних дуже просто. Є секрет, який вас точно шокує. Так от, сутність в тому, що перші 3 дні, поки собака адаптується, цуценя, він повинен трошки обнюхатись, трошки вже не боятися, вже почати кусатися. Це і є адаптування. Після адаптування 1, 2, 3 дні ви можете потрошку вже собаку залишати. А саме починати з особистих кордонів, казати ні, відштовхувати, щоб собака не завжди до вас тулилася і не завжди з вами була. Потім через день, два, три можна вже залишати собаку в манежику або в іншій кімнаті, закриваючи двері. І так само, якщо вона шкрябає, гавкає, скулить, ви відкриваєте двері і кажете ні, або в манежику ні, коли вона скулить. І ще через 1, 2, 3 дні, вже можна через тиждень буквально, да, залишати собаку вдома. Так само, підходячи до дверей, коли ви уходите, кажете собаці ні, ти вдома. Потім виходите, закриваєте двері і залишаєте собаку на 10 хвилин, на наступний день на 20 хвилин. І так поступово збільшуючи. Чому це працює? Тому що цуценя – це чистий ліст. І саме з цуценя, якщо ви почнете одразу це робити, то воно навчиться швидко залишатися вдома і не буде стресувати.